Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо малювати тарілочку. І для цього нам потрібно фарби, пензлик, водичка, серветка, якою ми будемо витирати ручки та пензлик, збирати надлишки фарби. Також білий папір. І нам потрібно намалювати велике коло. Ось я малювала по центру. Можна прикласти щось, можна прикласти маленьку тарілочку, обвести. І потім ми робимо ще одне коло всерединки, але робимо бортик, щоб у нас він ось був такий широченький, десь сантиметра 2 або 3 можна відступити, можна зробити навіть більше. Ось так. Ми намалювали це все по центру, обвели, підготували. Можна попросити маму, щоб вона допомогла нам зробити таку тарілочку, обвести. І починаємо далі працювати. Потрібно взяти пензлик, намочити в водичці, взяти синій колір. Якщо в когось гуашеві фарби, то робимо не дуже густу фарбу, більше водички, ось так. Якщо в когось акварельні, то ми робимо трішечки навпаки, тому що акварельні фарби, вони завжди у нас розтікаються з водичкою. Нам потрібно всерединки ось це коло найменше по контуру обвести ось таким чином синьою фарбою. Ось так ми обводимо, трішечки розтираємо. Ще беремо, якщо нам не вистачає, нам потрібно зафарбувати всю серединку. Ось так. Бортик ми залишаємо, поки що не чіпаємо. Зафарбовуємо ось такими коловими рухами, щоб у нас було схоже, ніби тарілочку хтось виліпив. Ось так. Ще потрібно, тут трішечки додамо темнішого синього кольору. Тобто я водичку, якщо у вас акварельні, я не додаю. Ось так, а просто продовжую робити ніби контур. З гуашевими фарбами робимо так само. Робимо трішечки світліше по центру і робимо бортик темніший, ось так, трішечки. Далі затемняємо і ще відступаємо трішки, ось.
Так, тепер нам потрібно зробити ось цей бортик. Робимо, видаляємо фарбу, миємо пензлик. Беремо синій колір, але не дуже густу фарбу також. Спочатку ми робимо контур по краєчку тарілки. Ось так кружечок наш зафарбовуємо. Ось так зробили гарний контур. Ще трішечки ось тут зробимо ось так. Додамо. І тепер нам потрібно вимити. Витираємо гарно. Беремо зелений колір, спочатку водичку, потім фарбу. Не дуже багато води, щоб у нас не розтеклося нічого. Надлишки можна за допомогою серветки видалити. І нам потрібно зробити тепер хвильки. Ось так. Робимо хвильки. Можна трішки навести, якщо у вас вийшло так дуже світлий колір, можна зробити трішки темніший. Ось. Тепер нам потрібно далі задекорувати. Вимиваємо. Беремо червоний колір.
І робимо ось такі кружечки. Декоруємо нашу тарілочку. Якщо не вдається зробити гарний кружечок, можна використати ватну паличку. Зараз ми це і зробимо. Зробимо трішечки менші візерунки. Далі ми розводимо з вами водичкою фарбу помаранчевого кольору та беремо ось таку паличку з ватою та робимо ось такі відбитки навколо червоних кружечків. І якщо немає вушної палички ось такої, то ми з вами можемо просто намалювати нашим пензликом. Ось так. Далі підправимо, якщо щось не те. Кладемо. Тепер нам потрібно взяти зелений колір та зробити листочки біля наших квіточок. Ось таким чином ми беремо, прикладаємо. В дві сторони, вліво та вправо, біля кожної квіточки.
Так, ось так гарно у нас отрималося. Тепер додамо ще трішечки крапочок. Вимиваємо наш пензлик, беремо жовтий колір. Додаємо між нашими пелюстками, якщо в нас залишилося трішечки. Ось, додаємо кружечки ось такі. Ставимо за допомогою пензлика. Ось тут у мене місця не залишилося, тому я не додам. Можна залишити ось так. Можна зробити трішечки поменше, якщо у нас ось так. Так, гарна тарілочка у нас отрималась. Тепер ми з вами ще заповнимо ось це. Нам потрібно взяти з вами синю фарбу, вимиваємо пензлик і робимо теж ось такі, але побільші кружечки. Ось і все, наша тарілочка з вами готова.